Обабіч дороги суцільні руйнації. Така ж картина і у самому Куп'янську. Після того, як росіян звідси вибили Збройні сили України, місто ледь не щодня опиняється у зведенні Генштабу. Вибухами окупанти зустріли і нас.
Постійні обстріли, якщо ми бачили центр, да, це наявний приклад того, як місто знищується після відходу. Да, і, ну, чуєте що і вибухи, і все інше. Це постійна історія, яка знаходиться в Куп'янську. Куп'янськ – це зона бойових дій.
До початку повномасштабної війни Куп'янська громада налічувала близько 57 тисяч жителів. Нині лишилося 16-17 тисяч. Багато виїхало за кордон, дехто утік на Росію, а от тих, хто відмовлявся співпрацювати із росіянами, ті катували.
Вони шукали атошників, загребали. І цей знайомий, що там був, пілюлей получав, він чув, як кричать атошники, як мучають їх.
Неподалік від центру міста відділок поліції був до війни. Під час окупації росіяни зробили там катівню, навпроти розмістили своє ФСБ.
Це електротоком катування, це підсоєдняли спеціальні пристрої і включали струм.
Це от чому саме то, щоб не було слідів побоїв? Чи?
Це така, знаєте, так дуже монотонна і дуже страшна зброя, да, яка, тобто, на певний проміжок часу там діє на людину, це і дуже велика там біль для людини і велике випробування. Це, ну, там, знущання, тому що якщо ми там, скажімо, там, приведемо аналогію, там, можна там людину ударити, да, вона впаде. Це там локальний, да, там буде там біль, а це постійна біль на протязі там певного періоду часу.
У двомісні камери запихували по 20-30 людей. У камерах більших за розміром перебувало відразу 200 місцевих. Полонені були змушені спати стоячи у нелюдських умовах. А коли ж росіяни зрозуміли, що їм лишилося недовго, сліди своїх злочинів вони намагалися максимально знищити. І під час відходу катівню намагалися спалити із людьми всередині.
Коли вони вирішили звідсіля тікати, вони підпалили документи і заставили там людей. Закрили на всі щеколди і заставили, а зранку приїхали ще російське телебачення казати, якщо щось були бойові дії, що це українські війська всіх тут заморили голодом, чи заморили, чи зруйнували здання, чи, ну, якусь картинку робили.
Але тут вибили одну двері, і по деяким даним, що вони знайшли ключі, по деяким даним, що вони викупили ключі за 15 тисяч гривень, повідкривали всі інші камери, вони були закриті, і всі люди потікали звідсіля.
У катівні кидали і жінок, розповідає волонтер.
Тут були жінки, мужчини, жінки була отдельна камера, близько 20 людей. Я розмовляв з деякими жінками, вони кажуть, з нас не знущалися, нас не били, нас казали, якщо ви на камеру запишете звернення, що ви підтримуєте Російську Федерацію, що ви відмовляєтесь від України, ми вас відпустимо. Ми вас не будемо не бити, не здіватися, ми нічого не будемо. Ви їсте мало, нам все одно, скільки ви тут будете. Місяць, два, три, будете жити тут, ми будемо пхати туди людей і все. Ну, буде вас тут більше, менше, нам все одно. А на чоловікам, кажуть, дуже здівались і били їх і током, бо жіночки розказували, що деякі мужчини, вони не розуміли, що хто кричить, чи то собака, чи то людина.
Скільки людей тут замордували, порахувати точно не можуть і досі. Локальні поховання правоохоронці знаходять і по сьогодні. І хоча тут фактично не лишилося уцілілих будівель, та лишилися уцілілі серця містян, які 7 місяців жили в окупації і вірили, Куп'янськ от-от знову буде Україною. Наші збройні сили увійшли у місто наприкінці вересня, і попри постійні обстріли підтримувати людей сюди почав приїжджати культурний десант із відомими українськими співаками. Слово і пісня лікує. У цьому переконаний Коля Сєрга, який із своїми колегами і заснував рух.
Їм пережити ці складні часи, адаптацію, абілітацію, бо реабілітацію це дуже складно назвати, бо не буде, як було до цього.
До цього робота культурного десанту із перших днів повномасштабного вторгнення була націлена на військових. Музиканти піднімали бойовий дух воїнів та надихали їх на контрнаступи. Коли ж ЗСУ почали звільняти українські території від ворога, артисти побачили нове величезне поле роботи.
Коли ми тут активно працювали в деокупованих містах і побачили, наскільки це важливо, ми побачили, що насправді яка така бомба заповільненої дії зараз є тут. Це ця різниця між тими, хто по кому пройшлася війна, і тих, хто про неї тільки чув. А зараз наша мета головна – об'єднувати і, скажімо так, зменшувати різниці. Нам потрібно, щоб вони знали, що всі українці молодці, що всі українці разом.
Зараз, ось після деокупації, дуже важлива функція повернення, я ж кажу, віри людям, те, що Україна їх не кинула, Україна чекала, і І вони важливі.
Тож півтора місяці тому культурний десант заснував рух під назвою «Разом». І тепер міста, які росіяни не захопили, підтримують міста, які пережили окупацію. Так вінничани вже відвідали звільнену Балаклію, хмельничани – Ізюм, жителі Острогу побували у Старому Салтові, рівняни – у Вовчанську. Наступним став Житомир. Містяни понад місяць зносили усе необхідне для людей – теплі речі, ковдри, їжу, велосипеди, бо ж це єдиний транспорт для куп'янчан, гітари та українські книги. Та найголовніше, людям укотре нагадали, що попри відстань ми єдині.
Ми справді хотіли створити невеличкий камерний концерт для того, щоб кожен із вас під музику наших артистів зміг пригадати приємні моменти і знати про те, що незалежно від відстані, незалежно від кілометрів, ми завжди серцем разом із вами. Із Вовчанськом, з Куп'янськом, Харківщиною, Донеччиною, Луганщиною і Кримом. Ми переходимо до нашого невеличкого концерту.
І ось за спиною вщент зруйноване управління освіти. Посеред вулиці концерт українських співаків і сльози щастя куп'янчан.
Я стояв серед тих новобранців, не моє підвивати сиренам. Доля не питала мене, піду я чи ні. Я не зміг дивитися на все вдалечині. Ця війна підкралася в країну нашу підло, і мені за честь стояти з воїнами світла.
Поруч фургончик із шотландцем в українській вишиванці. Вони із командою готують для людей гарячі піцу, каву, чай, какао. І мріють, що ось-ось зроблять це і для херсонців.
Декілька є відділів, у них взагалі 7 таких треків. Вони зараз працюють, прямо зараз команда працює в Запоріжжі, прямо зараз команда працює у Львові і одна команда працює тут. Після того, як закінчимо тут, вони поїдуть на Миколаїв, і з Миколаєва вже туди вони сподіваються на Херсон.
Потому люди зізнаються, для них дуже важливо, що їх не забувають та підтримують.
Ви золоті, яку ви роботу робите, дітки?
Дякую.
Я вам передати не можу, що ви робите для нас.
Ты умнички. Праздник такой сделали для нас после всего этого. Прямо сердце разрывается от радости. Спасибо вам.
А от про пережите діляться неохоче. Люди втратили багато рідних, друзів та близьких. І досі щодня з острахом чекають ночі. Втім, як і під час окупації, надіються на краще.
Дуже страшно відбувалося. Нікуди ми не уїжджали. Страшно. Сколько, говорю, погибших, друзей погибших, все. Все ничего сейчас, хорошо. Но если б ночь была спокойна. Ну, надеемся, что все будет добре.
Зате із радістю пригадують день, коли уперше після окупації побачили українських військових. Кажуть, зайшли тихо, але назавжди. Можете передати перші емоції, коли побачили українських військових?
Да, які емоції. Крик души, радость. Понимаешь, жили все под страхом. А сейчас каждый, каждый, говорю, родной человек. Каждый, говорю, особенно солдаты, говорю, все.
Ось коли побачили вперше українських військових уже після звільнення Куп'янська, які були емоції?
Та, що ти?
Тихо как-то произошло. А потом утром я встаю, ну, на базар идти, смотрю, на асфальте российский флаг валяется, не понял. Думав, може, вітер ночью був, та то сорвав. Дальше йду, і там, і сям, до Білого дома доходжу, наш флаг, ёлки-палки. От так тихо произошло.
Нині у місто потрохи повертається життя. Комунальники, попри обстріли, відновили електро, газо та водопостачання. З'явився зв'язок та інтернет, готуються і до подачі тепла в домівки. Втім, потреб у громаді лишається багато.
В кожному напрямку, який ми беремо, є нагальні потреби. Це якщо ми беремо там і будівельні матеріали, і продукти харчування, і засоби гігієни, там, і медичні препарати, і багато-багато різних речей, там і буржуйки ті ж, да, і там ліжка, матрас, постільна білизна, це для тимчасових пунктів, там, які ми робимо. Потреба є в комунальній техніці дуже велика, тому що дійсно після деокупації не залишилось нічого. Все, що там не украли, вони знищили. Там.
Невдовзі у Житомирі оголосять новий збір задля допомоги Куп'янську.
І для цих місць потрібні генератори. І ми зараз будемо запроваджувати збір серед житомирян. Я його очолюю як обличчя. А так, і це дуже важливо, щоб це не міська рада виділяла кошти на це. Там є на що ще виділяти їм. А саме люди, щоб люди відчували свою причепність до цього, щоб відчували свій вклад.
Артисти-волонтери кажуть, ця поїздка у деокуповані міста та села не перша й не остання. Уже після кількох концертів, кажуть музиканти, серед людей помітно змінився настрій.
В Куп'янську ми були, тільки його звільнили, це 1,5 місяці тому було, тут бої йшли, взагалі все гепало. І ну, тоді не можна було щось порівнювати, тому що тут ще була зона бойових дій. Але взагалі, якщо взяти Балаклію, Ізюм, то вони дуже змінились, вони реально ожили. Тобто тоді ми приїхали, вони всі такі дезорієнтовані, в них не було інтернету, в них не було зв'язку, вони не знали там правдивої якоїсь інформації, вони слухали російську пропаганду. І ми приїхали, і ми почали реально повертати Україну і говорити їм, що незважаючи на там півроку окупації, ми, українці, вірили, ми чекали на повернення їх в українську родину.
І оце тепло формує зв'язки на десятиліття вперед.
На пам'ять про першу поїздку у місто побратим у Куп'янську лишиться і мурал від подружжя житомирських художників.
Ну, треба якось, може, покращити настрій місцевим жителям, якусь надію вселити. Можливо, так, я знаю.
Це має складатися із трьох окремих частин. Окремо буде логотип Житомира, окремо герб самого міста Куп'янська і між ними організації, безпосередньо, яка цим займається, цим проектом, культурним десантом, організація «Разом». Поєднуємо, щоб, ну, щось лишилось на пам'ять, на згадку і про нас, і про їхню роботу. Головна мета, мабуть, якесь щастя людям, просто чисто позитив дати, щоб вони, може, дивилися, згадували, що вони не самі, що в них є підтримка, тому що їм складно зараз.
А поки ж люди із Куп'янська шлють теплі слова подяки житомирянам.
Ось на цьому котику ось герб міста Житомир, на цього міста Куп'янськ. І ми є містами-друзями, і люди пишуть до Житомира, люди з Куп'янську пишуть до Житомира листи з якимись побажаннями. Ось багато хто пише навіть: рідні, ми, ви вільні. Що ще нам потрібно? Тут люди дуже щасливі, що Куп'янськ знову Україна. Це дуже відчувається.
Щасливі жити в Україні і місцеві тваринки.
Ти теж, бідняжка, пережив окупацію, да?
Красавчик. Ця спільна поїздка стала першою, але не останньою. Вже зовсім скоро українці знову повернуться у свої міста-побратими, аби подарувати свято і дітям. Лише у Куп'янській громаді нині живе близько шести сотень дітей, які пережили окупацію. Дехто з них народжувався під обстрілами. І пам'ятаємо, доки ми разом будемо піклуватися один про одного, доти і буде Україна. Тобто завжди.
Цього б не було. Тому саме ви зробили це. За це велика вам дяка, велика вам шана. Ви неймовірні. Бо ми переможемо тільки разом. І дійсно, дуже, дуже круто і влучно, як завжди сказав Саша Єрмак, що є країни, є Росія, є подібні до Росії країни, які побудовані на насиллі, насиллі. А є дуже важливе правило, що там, де є любов, там немає влади. Там, де є влада, там немає любові. Тому ми завжди вибираємо щось одне. І наш вибір, і, як показало діло, ваш вибір будувати своє життя в любові. Ми переможемо тільки разом. Жовтий колір — рідне поле, синій колір — шлях до волі, криком битви зірветься сон.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК 1.